Понад шістсот різних пам'яток та об'єктів культури були зруйновані внаслідок повномасштабної війни Росії проти України. Ця цифра змінюється щодня, адже бої тривають. Як врятувати культурні цінності від знищення? У цьому допомагає проєкт місії Смітсонівського інституту разом з Фундацією Костюшка. Сьогодні говоритимемо з Ярославом Котом, координатором проєкту. Ярославе, вітаю!
Щодо цього проєкту, скажіть, чи вже визначено, які саме музеї та в яких саме регіонах отримають цю допомогу і в якому вигляді вона буде?
Це досить такі території, які є під, під серйозною загрозою. Це Запорізька область, Одеська область, місто Дніпро, Київ і Київська область, Чернігівська область. Тобто охоплені ті регіони, які перебували під обстрілами, зокрема місто Харків, там два об'єкти в університеті Харківському будуть підтримані, так само в Києві, ну і багатьох інших містах і регіонах, які я вже от щойно називав. Ми визначилися, але поки що цей список не закритий. Ще, ймовірно, долучиться кілька об'єктів музейних, бібліотечних в Україні, але це вже буде поступово відбуватися.
А в якому вигляді допомога надходитиме? В грошовому?
Отже, так, допомога виглядає, я опишу, як виглядає ця процедура дуже коротко. А ми спілкуємося, перш за все, з установами, особисто таке якби інтерв'ю, і виясняємо в керівництва чи в компетентних працівників цієї установи, бібліотеки чи музею про їхні потреби, їхню ситуацію. Після чого вони складають до нас дуже простенький внесок, такі, таку заявку, характер описують їхнього об'єкту, що в них взагалі знаходиться і для чого їм потрібне обладнання, яке ми їм купуємо. Ми допомагаємо обладнанням, і таке, як там стелажі, полиці, осушувачі, зволожувачі, комп'ютери, обладнання для оцифрування, створення таких три ді ма-макетів об'єктів, вогнегасники, електрогенератори. В тому числі ми, власне, займаємося тим, що ми шукаємо обладнання, яке є специфічне і необхідне для бібліотеки музеїв, тобто це є певні пожежні вимоги, які, наприклад, можна не дотримуватися в звичайних об'єктах, таких як там лікарні, де можна поставити цей генератор по, біля лікарні, наприклад, а тут є досить таки специфічна специфічні вимоги, які потрібно, яких дотримуватися. Це обладнання. Ще раз повторюю, це обладнання різнопланове.
А от ви сказали, там два об'єкти, в яку, не пам'ятаю, в якій області, але що...
В Харкові, в Харкові, так. Наприклад, та, у нас в різних областях є різна кількість ем, музеїв і бібліотек, які ми допомагаємо. Зокрема, ми, напевно, ви, напевно, знаєте, що Чернігівщина найбільше постраждала від цих обстрілів і грабунків, а знищення там такі, що близько вісімдесяти, може навіть більше об'єктів культури, це бібліотеки, це музеї, знищені, зруйновані. Я вже не кажу про Херсон, де просто краєзнавчий музей повністю вичищений, розграбований, і в ньому нічого немає. Тобто є дуже багато таких об'єктів, які потрібно, в яких потрібно обладнання, яке рятуватиме конкретно вже ці їхні матеріальні цінності, артефакти, які там є. І взагалі проект присвячений тому, щоби рятувати те, що зараз є, зберігати те, що зараз є. І наша ціль не полягає в тому, щоби <clears throat> покращувати матеріально-технічну базу, яка була поганою і до того часу, але щоб рятувати те, що є на сьогодні. Я тоді ще так дуже коротко скажу, що це проект Smithsonian Institution в дві тисячі десятому році, коли сталася катастрофа на Гаїті, в них була створена така, такий підрозділ, який займається порятунком культурної спадщини в різних країнах. Відповідно, зараз, коли відбувається ця катастрофа в Україні, агресія <clears throat> російська, війна повномасштабна, ці, ці культурні цінності, їх потрібно рятувати. Є в американців свідомість того, що без культури немає національної ідентичності. Без культури дуже складно будувати державу. Через це потрібно максимально долучатися різним країнам до того, щоб рятувати українську культурну спадщину. Тому Smithsonian Institution звернулася до фундації Костюшка, теж американського фонду, який був заснований ще в двадцять п'ятому році, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Це один з найбільш таких давніх польських фондів в Америці, який займається пропагуванням культури. У світі польської культури звернулися, налагодили співпрацю, і ми тепер займаємося тим, що аналізуємо ситуацію з культурними установами України і намагаємося їм допомогти, чим можемо, в залежності від того, що є, яка є потреба. Так виглядає сумарно цей проект. Перша така Така ластівка позитивна, що в день візиту президента Сполучених Штатів Джо Байдена двадцятого числа ми завезли обладнання для Національного музею імені Шептицького у Львові вартістю понад півтора мільйони гривень. І це обладнання буде там тепер служити, допомагати зберегти фонди, які знаходяться в цьому музеї. На черзі є багато інших об'єктів. Правда, ми маємо свої процедури. Ці процедури є досить складні, але вони необхідні для того, щоб в належний спосіб закупити, передати і провести документацію належну, щоб це передати на баланс цим об'єктам. Тому що більшість музеїв, бібліотек, з якими ми працюємо, якими ми допомагаємо, це є державні структури, це є такі, які є на балансі різних органів влади, місцевих, всеукраїнських. Відповідно, ця документація має бути належно оформлена.
Ви сказали, Фундація Костюшка, да, це приватна організація, так, фонд, який заснований.
Це, це громадська організація, яка, яка, та, яка є недержавною, і вона функціонує дуже активно. Це, напевно, її директором, її президентом є Марек Скулімовський, американ, американець, але поляк, якого предки жили на території України. Відповідно, для нього це є теж дуже якби важливо, щоб допомагати цій культурі. Тут теж важливо, що в Україні маємо дуже цікаву ситуацію, бо є поєднання і української, і польської, і єврейської культури, і багатьох інших, тому, тому якби це важливо вберегти цей комплекс такий культурний, без якого, без якого Україна фактично не зможе існувати.
Як ви вважаєте, яка є найбільша проблема зруйнованих музеїв та бібліотек?
Проблема полягає в тому, що фінансування української культури до дві тисячі чотирнадцятого року було на такому залишковому принципі. Коли розпочалася агресія Росії, а вона була не рік тому, а в чотирнадцятому році розпочалася, відповідно, тоді ставлення до фінансування культури в Україні ще погіршувалося, і тепер є такий комплекс. По-перше, брак кадрів в об'єктах, які належать до культури, брак фахівців, які би працювали. Тобто і вони відходять, вони звільняються, вони йдуть на пенсію, молодь туди не приходить, багато зараз дуже емігрувало.
працівників різних установ, бібліотек і музеїв виїхало з України, чи просто перемістилося зі своїх регіонів в інші регіони. Ця кадрова проблема. Наступна проблема – це, власне, ця фінансування і збереження фондів, тому що брак там електроенергії, це все впливає дуже істотно на те, щоби ем, забезпечити збереженість об'єктів, які знаходяться в музеї, починаючи від сигналізації, яка потребує електроенергії, закінчуючи зволожувачами, які е, потрібні в сховищах е, для того, щоб там ікони, е, картини, різні там скульптури, щоб їх вберегти. Тому що одна справа, якщо це є монети, їх можна там в спеціальних скриньках переховувати, а інша, якщо це є великі об'єкти, які, ну, не можна так просто легко собі запакувати і, і поставити в шуфлядку. Відповідно, це є проблема. Наступне, маємо в Україні, звичайно, евакуацію багатьох музеїв, перевезення фондів з півдня, з сходу України на захід. І є багато таких, скажімо так, хабів, тобто музеїв, які прийняли культурні цінності з інших музеїв, і зараз там зберігаються ці об'єкти. Тобто це теж ми намагаємося допомогти цим установам, тому що якщо в них раніше було мало місця, то тепер ще менше місця в сховищі для того, щоб зберігати належним чином ці українські культурні цінності. Тобто це так, кажу, є така комплексна проблема. Напевно, через війну увага багатьох чиновників і влади зменшилася до культури, бо, ну, є важливіша ситуація, порятунок території, порятунок людей, евакуація людей, і ця культура, вона певним чином відходить на другий план. Але є теж проблема, що куди будуть ці люди вертатися, якщо можна відбудувати будинки, то не можна буде відновити музеїв, які понищені, чи чи бібліотеки, які спалені. Відповідно, це теж дуже серйозна проблема, про яку потрібно дбати. І те, що нам відомо, Міністерство культури пробує цим зайнятися питанням.
Скажіть, а є статистика, скільки всього установ, бібліотек, музеїв потребують допомоги?
Ми маємо зараз таку загальну статистику, що близько шестисот об'єктів було певним чином знищено, в більшій чи меншій мірі поруйновано об'єктів культури в Україні внаслідок протягом останнього року через російську агресію. І маємо підтвердження ЮНЕСКО про те, що двісті сорок об'єктів реально є на спеціальних списках ЮНЕСКО, які реально є ушкодженими.
які потрібно відновити чи там за, за матеріальну компенсацію з, з, від Російської Федерації чи якимось іншими ресурсами, тому що ці об'єкти знищені, власне, внаслідок е, війни. Ем, ну і теж, звичайно, є така проблема, що протягом останнього року, коли відключалася електроенергія, погіршилася ситуація в багатьох музеях, бібліотеках, тому що ем, падала температура, з'явилася вологість, там грибок, е, були вибиті вікна в багатьох об'єктах. Багато об'єктів є не тільки де вибиті вікна, а поруйновані стіни, дахи, як в Харкові, як в Києві. І тут є ситуація така, що потрібно це ремонтувати, робити капітальні ремонти часто. І в тому випадку всі матеріальні цінності мусять бути вивезені, перенесені з цих об'єктів. Тому то є дуже багато таких проблем, які, які з'явилися, які часто наростають, бо вони були раніше, але тепер вони набагато більш загострилися.
Чи не пізно приходить допомога? Адже вже пройшов рік, і зараз ви кажете, що ще, ще вони подають заявки, ще не всі установи отримали цю допомогу.
По-перше, ми е, почали працювати фактично тільки від грудня місяця минулого року, е, хоча умова між фундаціями була підписана ще в квітні, але були різні процедури, які е, перешкоджали цьому розвитку. Я не знаю е, причин, чому це так пізно розпочалося. Хоча мушу сказати, що мені відомо понад десять різних установ е, з різних країн, які допомагають українській культурі. Тобто це не тільки Smithsonian Institution, але ще й багато інших із Норвегії, Данії, Литви, із Польщі конкретно, багато установ, які конкретно займаються допомогою українським культурним організаціям. В нас це почалося в грудні, і ми фактично протягом двох місяців зібрали понад тридцять заявок, закупили обладнання, частину цього обладнання, тобто намагаємося працювати максимально швидко, щоб допомагати. Ну, але тут теж є, звичайно, різні логістичні питання, пов'язані із кордоном, із транспортуванням по Україні, бо ми знаємо ту ситуацію, яка є зараз, і з тим, що, скажімо, міняються потреби цих музеїв. Скажімо, в якихось установах були потрібні одні речі, а потім з'явилася потреба там звичайних бензопил для того, щоб різати дрова, щоб опалювати там приміщення. Тобто, ну, це от міняється на біжучу, і ми повинні достосовуватися до цих таких біжучих потреб, які з'являються, щоб допомагати цим установам. Мушу теж сказати, що ці всі процеси досить динамічні, бо в Україні теж є активність в регіонах досить серйозна щодо вбереження цих, збереження цих об'єктів культурної спадщини. Є багато меценатів місцевих і спонсорів, і теж дуже багато працівників в тих установах, які альтруїстично таким бажанням допомогти, намагаються максимально зробити, щоб врятувати українську культурну спадщину. Тому я, користуючись нагодою, хочу подякувати дуже багатьом директорам музеїв, рядовим працівникам, хранителям фондів, бібліотекарям за те, що от вони так активно працюють. Бо от в Запоріжжі в краєзнавчому музеї не тільки працюють з людьми, але теж і створили там певне місце, пункт незламності, де можна прийти і, і, і зарядити свої телефони, і випити чаю, і просто поспілкуватися. Тобто є ну, багато таких місць, де створюється певна атмосфера, створюється місце для, для такого певної розрядки, відпочинку, ем, психологічного розвантаження, яке зараз дуже необхідно в регіонах, які перебувають в, під обстрілами постійними і близько від фронту.
Дякую вам дуже за відповіді. Це нереальна справа, яку ви робите, тому що росіяни намагаються знищити нашу культурну спадщину, показати, що України ніколи не існувало, і що це взагалі Україна, це Росія, але це, це надзвичайно важливо. Музеї – це ж, це ж наша історія.